У нас десятки, мабуть, сотня є. І кожен з нас щодня бачить величезну кількість зборів в соцмережах і те, як важко вони реально сьогодні йдуть.
Дуже розумна показана брехня.
Наша задача була показати, що ми і є частина громади, і нас багато, для того, щоб вони, як наші обранці, як люди, які зобов'язані представляти наші інтереси в міській раді, вони зобов'язані слухатися громаду і ті вимоги, які громада ставить перед ними, як перед розпорядниками коштів міського бюджету.
Вони кажуть, ми не можемо задовольнити листи військових, тому що у нас забрали ПДФО. Ви це чули на так званому круглому столі. Це маніпуляція. Вони можуть, тому що гроші на військові частини можна направляти не лише з податку не лише з податків для військових, які через мерів, через Верховну Раду, через президента.
Основна ідея цих мітингів в тому, щоб змінити пріоритети у витрачанні коштів міського бюджету, зняти їх з непріоритетних витрат і направити їх на підтримку потреб бойових підрозділів Сил оборони українських.
Ви безпосередньо є влада. І я вам хочу сказати, я був частиною багатьох протестів, і я не пам'ятаю, що так багато людей збиралися.
Я вважаю злочином те, що на цьому тижні з'явилася інформація, що посадили туї, на попередньому посадили платани.
Мене перше, якщо не буде якісної комунікації між державою і суспільством, вибачте, але ви тим, що суспільство як мінімум не знає, чим ви, блін, там займаєтесь, може, ви щось гарне і робите, ви доведете їх до того, що не будете тут зразу
Ну, дороги. Так, я водійка, мені б хотілося їздити кращими дорогами. Ну, я хочу жити в незалежній країні, в вільному місті.
Вона збиралася до питав.
Навіщо нам вкладати в бруківку, якщо може прилетіти ракета, і що потім знову виділяти гроші на це?
Йому різануло вухо те, що хоч би весь бюджет направить на оборону, як прийдуть, то прийдуть, не врятує.
Не варто перше перемогти ворога і потім уже робити все інше.
Як?
Як буде можливість, завжди будемо виходити, бо нам найголовніше перше це, щоб закінчилась війна, повернувся мій чоловік, бо
Бажаю здоров'я, дорогі черкащани. Ви найкрутіші, просто найкрутіша частина громади, яка є в цьому місті. І ті, хто проходять повз і навіть не обертаються в цю сторону, я хочу, щоб вони чули.
дуже за нього переживаю, він багато втратив побратимів і дуже боюся його втратити.
Чули нас, чули, що...